Вітаю! В студії працює Світлана Кренці. Ви дивитесь Стрийські новини на телеканалі Лан. Сьогодні греко-католики та православні відзначають праздник Покрови Пресвятої Богородиці. З подробицями наші кореспонденти.
чотирнадцятого жовтня християни східного обряду вшановують покров Пресвятої Богородиці. Історія встановлення цього свята сягає дев'ятсот десятого року, коли арабське військо оточило Константинополь. Християни перед такою небезпекою щиро молилися до Господа і Матері Божої. Під час всенічного богослужіння святий Андрій Юродивий та його учень святий Єпіфаній побачили в повітрі чудесне з'явлення Пресвятої Діви Богородиці в оточенні ангелів, пророків та апостолів. І сталося диво, вороги відступили, місто було врятоване. Україна теж має свою історію Покровського свята. тисяча шістсот сімдесят п'ятого року Почаївська Свято-Успенська лавра зазнала турецької навали. Під час облоги монахи ревно молилися про допомогу і побачили видіння. Пречиста Діва накривала монастир своїм омофором. Так ченці вбереглися від загарбників. Тому український народ від давніх князів, козацького війська і до січових стрільців та вояків УПА завжди обирав Пречисту Діву і її покров за свою покровительку. Князь Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами у тисяча тридцять шостому році із вдячності Богові та його матері будує величний собор Святої Софії і храм Благовіщення на Золотих Воротах, в якому у тисяча тридцять сьомому році офіційно проголошує Пресвяту Богородицю заступницею і покровителькою нашого народу. Запорізькі козаки на Січі збудували церкву Покрови Пресвятої Богородиці, в якій помістили ікону Покрови. Українська повстанська армія тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року проголосила праздник Покрови своїм офіційним святом. З Покровою пов'язано чимало і народних традицій. Кажуть, Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах і до сьогодні дотримуються давнього народного звичаю справляти весілля після Покрови. Від Покрови до початку Пилипівки – пора шлюбів в Україні.
У межах святкування шістдесят шостої річниці створення УПА та сторіччя від дня народження Степана Бандери в селі Каско Стрийського району відбулося урочисте відкриття третього експозиційного залу Народного музею визвольної боротьби ОУН-УПА. Він складається з трьох розділів: українські військові відзнаки, армія та народ, повстанці з минулого. Крім макетів зброї, тут є і макет справжньої криївки, посуд тих часів, інші предмети побуту вояків УПА.
Сьогодні у Стрийському міському будинку культури відбулася урочиста академія, присвячена шістдесят шостій річниці Української повстанської армії. Участь у ній взяли представники влади, депутатського корпусу, політичних і громадських організацій, ветерани національно-визвольних змагань. А передувало святковому зібранню урочисте покладання квітів відомим провідникам ОУН УПА Степану Бандері та Ярославу Стецьку. Разом із школярами, які несли букети квітів пішою ходою від одного пам'ятника до іншого, йшли представники від міської ради, політичних та громадських організацій. Репортаж із урочистої академії ми покажемо у завтрашньому випуску новин. Княжі дружинники, козаки, гайдамаки, січові стрільці, вояки армії У Н Р і УГА, бойовики УВО, члени ОУН і воїни УПА. Всі ці захисники України боролися зі зброєю в руках за світлі ідеали свободи і державності під покровом Пресвятої Богородиці. чотирнадцяте жовтня – це день українського козацтва, це день заснування Української повстанської армії, це день народження Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, який виповнюється сьогодні п'ятнадцять років. Головне командування Тризуба привітало всіх українців світу, всіх патріотів своєї землі, всіх борців за державність нації, всіх членів і прихильників Тризуба та їх родин зі святом. З цієї нагоди в Стрийській гімназії, де навчався Степан Бандера, члени обласного загону «Тризуб» імені Степана Бандери провели виховну годину для старшокласників на тему «Що таке націоналізм та його роль в історичному розвитку нації». Незламним борцям за волю і незалежність України присвятили свою документальну стрічку «Нескорені» журналіст Віра Яворська.
Встань і борись, слухай і вір, здобувай і перемагай, щоб Україна була знову могутня, як колись, і творила нове життя по власній уподобі і по своїй волі. Приймай життя як героїчний подвиг і здобувай чин незламної волі та творчої ідеї. Найвищим твоїм законом і твоїм бажанням є воля та ідея нації.
Повністю цей фільм дивіться одразу після цього випуску новин, а о двадцятій годині повнометражний документальний фільм Національної телекомпанії України «УПА. Тактика боротьби». З нагоди Дня українського козацтва сьогодні президент України Віктор Ющенко поклав квіти до пам'ятника Богдану Хмельницькому в Києві і узяв участь у посвяті курсантів військового ліцею імені Івана Богуна. У Чернігівській області Віктор Ющенко відкрив музей героїв Крут. Сьогодні в одинадцятій школі міста відзначили ще одне свято – власний день народження. Їй виповнилось п'ятнадцять років. Чи вдалося ювілярам поєднати всі сьогоднішні свята і як саме, дивіться вже зараз.
Сьогодні подвір'я одинадцятої початкової школи зібрало мало не всіх освітян Стрия. Саме на Покрову п'ятнадцять років тому освітили цей заклад освіти. Привітати ювіляра прийшли заступники міського голови Таїсія Гайдукевич та Ігор Стецик, які, окрім слів подяки, принесли і символічні подарунки у вигляді книг та спортивних м'ячів.
Це справді велике свято, що день народження співпадає з покровом Пресвятої Божої Матері. Значить, ваша школа, ваша родина завжди є під опікою Матері Божої. Вона бачить всі ваші труднощі, бачить ваші проблеми, бачить ваші успіхи і радощі, підтримує вас, наставляє на путь добрий, як кажуть священники, і дарує вам радість, втіху, задоволення в житті, тому що без цього не обходиться наше життя.
До урочистого слова запросили також отця Івана, який до початку концерту відвідав всі класи. Він спілкувався з учнями та дізнавався про їхні успіхи у навчанні та поведінці. Отець благословив педагогів на хорошу роботу, а і учнів на хорошу науку.
До батьків вдома, молитва щира, добре знання, старанно виконувати свої уроки. Це також вас приведе до тої височини, адже вона тільки за цього стала обраною Богом, Отцем, для того, щоб стати матір'ю нашого Спасителя Ісуса Христа.
Особливою подякою відзначили теперішнього директора Сергія Запісова. Йому вручили грамоту за сумлінну працю та неабияку участь у розвитку освіти, а також за третє місце у всеукраїнському конкурсі початкових шкіл, в якому він брав участь. Урочиста частина складалась також із виступів вихованців цієї школи, які розповідали вірші про своїх педагогів та свій рідний заклад.
Очолює цей педагогічний колектив, цю педагогічну родину талановитий директор, який вміє все, який знає все, який розуміє кожного і кожного підтримає, чи це дитина, чи це вчитель, чи це батьки, які приходять часом з проблемами своїми до нього.
Ведуть самостійне життя, які вже, напевно, мають сім'ї.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин. Львівська залізниця визначила переможців конкурсу на найкращу пропозицію з оптимізації приміських пасажирських перевезень. Із більш як півсотні робіт, що надійшли до конкурсної комісії, спеціалісти у три тури визначили найкращі. Переможцем визнано жительку Бродів, яка докладно проаналізувала стан приміських перевезень та надала понад два десятки своїх пропозицій. Їй присуджено премію п'ять тисяч гривень. Другу премію дві з половиною тисячі гривень виграла львів'янка, а власником третього призу став житель Дрогобича.
Урочиста академія з нагоди присвоєння статусу національного відбулася у Львівському аграрному університеті. Серед знаних світових українців на агрономічному факультеті навчався лідер національно-визвольних змагань Степан Бандера. Працювали видатний теоретик агрономії Євген Храпливий, а також організатор пластового руху в Галичині Олександр Тисовський. Нині на шести факультетах уже Національного університету навчаються понад десять тисяч студентів. За словами першого заступника начальника департаменту ДАІ Ем Ве Ес України Анатолія Сіренка, практично щодня співробітники Де Пе Ес фіксують факти, коли водії намагаються відкупитися від даїшників. Він нагадав, що за хабар світить кримінальна відповідальність, а з п'ятнадцятого жовтня всі розмови з водіями співробітники ДАІ записуватимуть на диктофон. Відповідне розпорядження вже надійшло від підрозділу ДАІ і придбано необхідну кількість диктофонів. Це, вважає Анатолій Сіренко, стане серйозним застереженням для нечистих на руку як водіїв, так і автоінспекторів. Водночас буде легше розглядати і конфліктні ситуації. Головним тренером Еф Ка Львова став колишній гравець київського «Динамо» і львівських «Карпат» Сергій Ковалець. Останнім часом він працював помічником Мирона Маркевича у харківському «Металісті». Йому п'ятого вересня виповнилося сорок років. Розпочав футбольну кар'єру у команді «Случ» Красилів. Чемпіон Ес Ер Ес Ер і володар Кубка дев'яностого року, чемпіон України дев'яносто третього і дев'яносто четвертого років, володар Кубка України дев'яносто третього року. За національну збірну України провів десять матчів. І традиційно прогноз погоди. За даними метеопрогнозу, п'ятнадцятого жовтня на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер західний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість вісімдесят відсотків. Температура повітря вночі десять-одинадцять, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. І на сьогодні це всі новини. Зустрінемось завтра у цій же порі, а також дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. До зустрічі!